Зараз я буду перевіряти, скільки в мою <laughs> приправницю вміщається ложок ось таких перцю. Отже, почнемо. Я буду з горкою, бо я буду без горки. Перша. Друга. Третя. Четверта. П'ята. Шоста. Сьома. Восьма. Дев'ята. Десята. Одинадцята. Ну, вже половина. Дванадцята. Фу. Е, Дванадцята, тринадцята, да? Чотирнадцята така з горочкою пішла. П'ятнадцята. Шістнадцята. Сімнадцята. Ві... Ох, вісімнадцята всипала. Ця була така добра. Дев'ятнадцята. Двадцята. Двадцять перша з горочкою міститься. Боже, отак плотненько затрамбували. До речі, пропустила одну цифру, в коментарях напишіть, яку, якщо ви встигли помітити. Скільки ложечок я насипала.